Усім привіт і здоровенькі були. У нас ранок. Хочу показати, вчора пекла шарлотку. Ось таку. Це для Марії і для Степана. Купа прийшла знову рахунків. Рахунки, рахунки, рахунки. Отакими пачками приходять сюди рахунки. І нічого не поробиш. Це волдневі. І що я ще хотіла сьогодні зробити, зараз покажу. У нас вчора була така якась буря, незрозуміло ввечері. Я думала, мені поломить всі мої оці соняшники. І я їх надумала. Цей розцвів нарешті. Попідрізати трохи, почистити. Можливо, дивіться, як вони посхилялися. Вчора один там навіть зламався. Зараз покажу. У нас і зараз якийсь дощик моросить. Я думала, може їх оці, що посхилялися, повідрізати. Дати змогу оцим маленьким рости. А оці гарнюні, тут навіть бджілка сидить, повідрізати, бо вони однаково схилилися. Переживаю, що це все упаде. Вчора прийшла з роботи. Тут один з цих зламався. Гладіолуси і тут. Бідні, бідні, але все рівно декотрі повиживали. Ось цей зламався, бачите, ми його підв'язали з Степаном. Все рівно він нахилений. Також, напевно, можу оцю квітку одну зрізати велику. Ну, тут одні, бачите, є якісь такі коричневі і одні жовті. Я так і їх і сіяла. Коричневе чередувала з жовтими соняшниками. Навіть не знаю, що робити. І шкода мені різати, і, і шкода вони що ломляться. Зінія ця моя зараз уже піде, піде. Не сьогодні-завтра розцвітуть квіточки. Гладіолуси там пішли. Ось яка краса, хто хотів бачити, дивіться. Я думала, не підуть. Оці два тут засохли, це ми звідти їх попересаджували, вони пересаджені не пішли. Вони однаково мали загинути. Білочка сидить на плоті. Індусів немає, індуси поїхали у відпустку. Десь я бачила, збиралися з чумаданами.
Та й що? І буду різати, бо одна коп поламається. Ну ось дивіться, який букетик. Сонечка трошки додому занесло. Тут продаються соняшники, також букети. За такий букет треба дати десять доларів. А у мене буде свій. Все, погнали до роботи. Марія спить, вона пізно прийшла з роботи, відпочиває. Ну, ось так, дивіться, я їх почистила, трошечки повідрізувала. Тут три квітки відрізала. Ну нічого, то скоро підуть нові, треба дати йому трошечки сили. Все, якийсь у нас сьогодні такий день і ранок незрозумілий. Щось моросить, небо ось таке затягнуте. Тут відрізала одну тільки. Побачимо, що буде з цього. Сподіваюся, гірше не буде. Дали йому тільки більше сили. Так, я до роботи. Погнали, що робити? Дощ не дощ, а робити треба. До роботи, до роботи. Сама забула, що в мене сьогодні знімок рук ревматолог назначив. Тепер мушу летіти, як скажена, бо ще їхати та їхати. Сподіваюся, що на роботу я не запізнюся. Рік назад я робила знімок рук. Тоді, коли в мене це все почалося, вже більше як рік. Тоді не було нічого виявлено з руками. Не знаю, що зараз. Зараз я щось думаю, що можу щось знайти отут у пальцях. Я відчуваю, що пальці не ті, які були колись. <laughs> Як у пісні. Заспала, а ця чолка у мене. Я вчора її підстригла, а вона стала дибки. Та й такі справи. Ревматолог, з ним побачення у мене через дві неділі чи через три. Ну, знімок сказав зробити скорше ж треба, щоб той знімок розписали. Так що йдемо. Говорити з вами багато не буду, бо все сказала. Маша зараз прокинеться та й скаже: «А, мама, як ти зрізала квіти? Як ти зрізала свої соняшники?» Маша знає, що я не дуже люблю різати.
І це її буде так: мама, ти це зробила? А, шкода, ну нічого не поробиш. Все, зробила я <clears throat> знімок. десять хвилин і все. Слава Богу, бо треба летіти на роботу. Але так шворкнула з цього м, тримача телефон, що він розлетівся на дрібні кусочки. І тепер я не знаю навіть його, як скласти. Чи реально його скласти, чи ні, не знаю. Я не майстер у цьому всьому. Можливо. Ж треба знати послідовність. Тут якась ще пружинка вилетіла. Оця кнопочка. Коротше, чотири шматочка <laughs> лишилося від оцього держача телефона. І я знала, що це буде так, тому що дуже туга оця штука. А мені треба інколи отак телефон швидко шарпнути. А це як шарпнула, то разом з цим усім. Я казала, що в мене ненадовго їх не вистачає. Не знаю, як у Соні працює. десять доларів на сміття. От і все. Заробилася. Черги не було, зробила швидко. Тепер чекаємо, прийде bill скільки. Прийде bill десь доларів триста п'ятсот точно. Тому що X-ray у нас у мене покривається тільки п'ятдесят відсотків. Нічого, головне, щоб був хороший X-ray, правильно. Все, поки зустрінемось. Так, ну все, я дома. Дивіться, Степан сьогодні приїхав додому на робочій машині. У нього новенька машина, а там беруть, кому не лінь, б'ють. Він вирішив її спасти, щоб її не добивали, забрав додому. Оказується, і так можна. Тепер тільки його треба йти забрати з стоянки, щоб не добили. Дивіться, що я зробила. Я перев'язала свої соняшники, щоб вони не ламалися. Ниточку отак протягнула, і вони вже трошечки будуть підтримуватися нею. А то опять поваляться. І шкода мені. Дивіться, бджілка така мохната тут лазить. Які в неї лапки всі в пилку. А тут, дивіться, навіть є соняшники. Я думала, що це зернята. Я думала, що це фейкові соняшники, а це зернята є.
Так що ось так. З дороги не видно, що це перев'язання, ніхто не здогадається. А Степан сьогодні вирішив попробувати перший раз закоптити курячі колінця. У нього вони сидять в розсолі вже пару днів, треба з ними щось робити. Коротше, піч гріється, зараз будемо коптити. Ну і тут зняли ми свій тент, робимо іншу конструкцію. Побачимо, як це буде. А гладіолуси мої з кожною годиною все краще, все краще і все більше їх і більше. От нарвала би додому букетик, та шкода ломати. І тут вони ненадовго, пару днів і сохнуть, пару днів і сохнуть. Уже один є. Отакий напівсухий. Ось як недавно перший він вийшов, це перший вже наполовину сухий. Бджілки також літають тут. І так процедура почалася. Отак нав'язав колінця на якісь курмейчики. Можна, напевно, і на якусь, напевно, проволочку. І запускає туди всередину. Ну, до ночі скоптяться. Їм довго не треба, це не свиня. Да, Степан, скільки годин?
Не знаю. Дивлюся. По обстановці так нічого не можу сказати.
Високо заліз. Дай подивитися, що там всередині. Ви побачили, я ні. Побачимо, що буде з цього. Добре, коли багато знаєш, то є досвід роботи. А мені ще краще наблюдати. <laughs> Ні знань, ні досвіду. А от такий старезний дуб у сусіда, у індуса. І такий він не дуже надійний, напівсухий. Щоб його спилити, цього дуба, то, напевно, треба, я не знаю, за три тисячі доларів, щоб його розпилити, скласти і вивезти.
Да. У нас уже темніється. А це ще буде трохи коптитися. Воно хоче трохи часу. Він отвір, бачите, звідси, де кладеться багаття, закриває, щоб весь жар йшов туди. І ті колінця сидять там отако в димку. А я йду вже до хати. Зараз буду приймати ванну з Epsom Salt, з сіллю. А у нас уже по десятій вечора, і от тільки Стьопа це все звідти повитягав. Пахне димком. Колір також непоганий. Будемо пробувати. Дай ножик розрізати. Ану. Скільки вона? Три години сиділа. Тако повздовж відріж кусочок. Чи ти думаєш ще?
Та що варять?
Щоб не гірчило, будемо обварювати ще. Так як м'ясо попереднє ми робили. Закипить пару хвилин і все. Ну ось дивіться, колінця в розрізі. Смачні, запашні, дуже м'яке м'яско. Єдине, що шкірка трошки засушена, резинова. Ну, шкірку їсти не обов'язково. Їсти можна всього потрошки і без шкірки. Все, з вами прощаюсь. Всім пока. Всім спокою, миру і добра. Bye-bye. Слава Україні!